На цьому занятті ми будемо розв'язувати трикутники. Зазвичай задача розв'язати трикутник означає знайти невідомі сторони і кути трикутника. Подивимось на першу задачу. Маємо трикутник, у якого є дві сторони і кут між ними. Для розв'язування цього трикутника в нас основні є дві теореми на сьогодні. Це теорема синусів, теорема косинусів. І допоміжні будемо згадувати по мірі того, що нам знадобиться. Отже, якщо є дві сторони і кут між ними, ми згадуємо теорему, правильно, косинусів. Отже, записуємо квадрат сторони трикутника, нагадую, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. В даному випадку ми знаходимо сторону BC. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ в квадраті додати АС в квадраті, мінус подвойний добуток цих сторін, помножити на АБ на АС, і помножити на косинус кута між ними, косинус кута А. Продовжуємо, підставляємо числові значення. АБ в квадраті – це 4 в квадраті, я одразу буду обчислювати, це 16. Додати АС в квадраті, 2 кореня із 2. Ну тут 2 кореня із 2 в квадраті, давайте збоку обчислимо, буде 4 помножити на 2 – 8. Тобто додати 8, відняти 2 помножити на 4, на 2 кореня із 2, і косинус кута А – це косинус 45 градусів, це табличне значення, я одразу напишу корінь із 2 поділити на двійку. Дорівнює 16 додати 8 – це 24, відняти ось оцю двійку і оцю скоротимо. І корінь із 2 помножити на корінь із 2 дає нам двійку, і помножити на ще 2 на 4 – 8, і на 2 – 16. Отже, ми отримали 8. Це наше BC в квадраті. А значить, BC дорівнює корінь квадратний із 8. А це є 2 кореня із 2. Отже, ми знайшли, що ось оця сторона є 2 кореня із 2. Далі, якщо задача стоїть розв'язати трикутник, то необхідно знаходити невідомі кути. Невідомі кути можна знаходити як за теоремою косинусів, так і за теоремою синусів. Але це ми розглянемо в наступних прикладах. А тут не варто забувати ось що. Давайте подивимось, 2 кореня із 2 і 2 кореня із 2. Так це ж дві рівні сторони.
А значить, такий трикутник є, правильно, рівнобедреним. А в рівнобедреного трикутника кути при основі, правильно, рівні. Отже, де тоді буде основа? А тут важлива ще основа, якось трішки незвично для нас розташована, але ж ось оце утворюється бедра рівні, рівнобедрений. Значить, основа буде АБ. Значить, ось оцей кут такий самий, як оцей, тобто він 45 градусів. Тобто ми можемо написати кут Б дорівнює кут А, дорівнює 45 градусів, бо трикутник АБЦ рівнобедрений. Очевидно, немає потреби використовувати теорему синусів косинусів для знаходження третього кута. Бо сума кутів, внутрішніх кутів трикутника 180 градусів. Ці два кута разом дають 90, значить на кут С приходиться 180 відняти 90, тобто 90 градусів. Отже, ми скористались теоремою косинусів один раз, а решту невідомих значень знайшли, використовуючи попередні знання. Ну, скажімо так, тут нам пощастило. Давайте розглянемо випадки інші, коли не так все гарно буде. Ну, скажімо, нехай маємо ось такий трикутник, в якого є один кут 60 градусів, один кут 45 градусів і одна сторона 8. Тут одразу давайте вирішувати, яку будемо теорему чи властивість використовувати. А якщо в попередній задачі були дві сторони і кут між ними, то була теорема косинусів. В даному випадку проситься до використання теорема синусів, бо якщо записати її, ми зможемо знайти сторону АБ. Також ми можемо одразу визначити кут Б, не використовуючи теорему синусів косинусів, а властивість, що сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, 180 віднімаємо суму ось оцих двох кутів. Це є 105, 180 відняти 105 дорівнює 75 градусів. Отже, ми можемо сказати, що ми знайшли ось оцей кут 75 градусів. Для того, щоб дати повний розв'язок задачі розв'язати трикутник, необхідно знайти всі сторони, всі кути. Кути в нас вже є, а сторони, ну, наразі будемо визначати. Давайте запишемо теорему синусів. Нагадую, сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Отже, я запишу АБ поділити на синус С Чому саме АБ? Бо ми її будемо шукати. От наразі вона легше за все буде знайдена, бо відомий кут навпроти неї. Дорівнює БЦ поділити на синус кут навпроти ось оцей А. Ну і можна одразу записати дорівнює АС поділити на синус Б. Спочатку візьмемо для роботи ось оці два дроби. Що значить, чому саме їх? Бо в цих двох дробів 4 складових, серед яких 3 відомі, а одну знайдемо, використовуючи властивість пропорції. Підставляємо. Замість АБ ми нічого не підставляємо, бо воно в нас невідоме. Синус С. Це синус 45. Я одразу напишу, що це корінь із 2 поділити на 2. Дорівнює БЦ це 8. Синус А це 60 градусів, це корінь із 3 поділити на 2. Я чого не проводжу дуже детальних розписів, бо все це час і обмеження певні є. Тому я деякі викладки намагаюсь робити напівусно. Звідсіля АБ за основною властивістю пропорції помножити на ось оцей дріб, дорівнює ось оцей дріб помножити на 8. Але якщо виразити АБ, ми можемо одразу записати, що АБ дорівнює ось отак перемножається, а на ось оце значення поділяється. Тобто АБ дорівнює корінь із 2 поділити на 2 помножити на 8, поділити, я двома крапками напишу, на корінь із 3 поділити на двійку. Хоча, кому подобається, будь ласка, поділяйте дробовою рискою. Так, тут одиничку можна дописати, скорочуємо 4. Значить, отримаємо 4 кореня із 2 перших. Замінюємо цей дріб на обернений, помножити на 2, поділити на корінь із 3. Дорівнює, в чисельнику буде 8 коренів із 2, внизу корінь із 3. Це ми знайшли сторону АБ. 8 коренів із 2 поділити на корінь із 3. Залишилась сторона АС. Її знайти буде, ну, не те, щоб складно. Справа в тому, що для її значення війде кут 75 градусів, яке це не табличне значення, а значить, ми так і залишимо у відповіді його. Ну, дайте подивимось, що це буде. Це треба взяти нам наразі ось оці два дроби. Ось оці два дроби. І підставити. Давайте одразу, нам треба АС, ми можемо в загальному вигляді звідси виразити АС. АС буде дорівнювати БЦ помножити на синус Б Або синус бета, і поділити на синус, ну нехай все-таки b, бо ми не вводили поняття бета, поділити на синус кута А. Дорівнює, підставляємо. BC у нас відома величина 8, синус B, оце буде цей синус 75 градусів, і синус А це синус 60. Синус 60. Дорівнює. Що ми можемо спростити? Синус 75 залишається незмінним. Синус 60 – це корінь із 3 поділити на двійку. Тобто корінь із 3 поділити на двійку, або можна помножити на 2, поділене на корінь із 3. І остаточно отримаємо таке: 16 помножити на синус 75 поділити на корінь із 3. Звісно, синус 75 може бути обчислений, але в межах того ресурсу, який у нас є, це занадто складно. Тому дозволяється для таких кутів, які відмінні від 30, 45, 60 градусів, інші, залишати значення у відповіді певної інтегралу. Розглянемо ще одну задачу. Розв'язати трикутник, коли відомі три сторони трикутника і невідомі жодного з кутів. В цьому випадку ми можемо використати теорему косинусів для знаходження косинуса якогось довільного кута. Ну, нехай це буде кут Б. Значить, для цього треба записати теорему косинусів для сторони АС. Отже, АС в квадраті дорівнює, я нагадую, квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Це теорема косинусів. Мінус подвойний добуток цих сторін, помножений на косинус кута між ними. Косинус в даному випадку b. В загальному вигляді косинус b можемо знайти. Перенесемо ось оцей доданок ліворуч, а це праворуч, і ми будемо мати 2аб помножити на bc помножити на косинус b дорівнює АБ квадрат додати BC квадрат і відняти АС квадрат. Тепер для того, щоб знайти косинус b, необхідно обидві частини поділити на ось оцей множник. І в нас утвориться косинус b дорівнює АБ квадрат додати BC квадрат відняти АС квадрат поділений на 2АБ помножити на BC. Підставляємо відомі значення. АБ квадрат У нас 3 в квадраті – це 9, додати BC квадрат 16, відняти АС квадрат 36, поділити на 2, а ББЦ 2, помножити на АБ на 3 і помножити на БЦ на 4. Дорівнює. 9 додати 16, будемо мати 25, і відняти 36, це буде мінус 11. Поділити 2 на 3 – 6 і на 4 – 24. Отже, ми знайшли косинус ось цього кута. Я запишу косинус кута B дорівнює мінус 11 24. Ну, які висновки можна зробити? Справа в тому, що перше, якщо косинус від'ємний, то кут тупий. Друге, знаючи косинус, ми можемо знайти синус, ми вже знаємо основну тригонометричну тотожність. Отже, синус бета – це є 1 корінь квадратний із 1 мінус косинус квадрат бета. Це формула, це наслідок з основної тригонометричної тотожності. А значить, ми будемо мати, підставляємо, будемо корінь із 1 відняти, ось оцей вираз до квадрату треба піднести. Буде мінус 11 24 в квадраті. Дорівнює корінь. 1 відняти 11 в квадраті 121, 24 в квадраті 576. І тоді нам треба буде 576 відняти 121, поділити на 576. Очевидно, корінь з 576 24, а 576 відняти 121 буде 455. Але це корінь 455. Корінь не добувається, можливо, з нього виноситься певне значення, але ми знайшли синус бета. Можемо сказати, що синус бета дорівнює ось цьому другому. Корінь із 455 поділити на 24. Ви скажете, а навіщо нам синус бета? Тим більше такі, не дуже гарні значення. Справа в тому, що тепер ми зможемо використати теорему синусів, коли в нас є синус бета, для знаходження іншого синуса іншого кута. От дивіться, значить, вважаємо наразі, що кут бета ми знайшли. І Ну, нехай буде кут для того, щоб знайти синус кута А. Запишемо таким чином теорему синусів. BC, нагадую, сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Отже, BC поділити на синус А дорівнює АС поділити на синус Б. Синус А. І це буде дорівнювати BC помножити на синус Б і поділити на АС. Дорівнює. BC наш четвірка, синус Б, ось оце значення, корінь 455 24. І поділити все це на 6. Ось тут можна скоротити на 4, це буде тут 6. І тоді ми будемо мати, що це корінь 455 поділити на 36. Це ми знайшли синус кута А. Синус кута А. Аналогічно можна знайти тепер уже синус кута С. Але треба записати теорему синусів так, щоб до неї війшов синус кута С. Ну, наприклад, АБ поділити на синус С дорівнює БЦ поділити на синус А. АБ у нас буде 3 поділити на синус С, так і залишається поки. Дорівнює БЦ 4 поділити на синус А, а синус А ось оце значення. Тобто ось сюди піде корінь 455, а сюди 36. І звідси ми можемо знайти вже синус кута С. Синус С буде дорівнювати, ось отак помножимо, 3 помножити на корінь із 455 і поділити на 4 на 36. В даному випадку можна скоротити 3 36, отримуємо корінь 455, поділити, тут буде 12, 4 помножити на 12 – 48. Отже, ми знайшли синус кута С, синус кута Б і синус кута А. Ми знайшли синуси трьох кутів, і задача вважається розв'язаною, що ми всі кути знайшли. Дякую за увагу. На все добре.